Триває 813-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1520 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 16 травня окупаційні війська Росії втратили 488 460 військових, 7529 танків, 14 538 бойових броньованих машин, 12 565 артилерійських систем, 1070 реактивних систем вогню, 798 засобів ППО, 351 літак, 325 гелікоптерів, 10 028 безпілотників оперативного тактичного рівня, 2200 крилатих ракет, 26 кораблів, 17 048 одиниць автомобільної техніки та 2062 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.